Вправа тисяча сімсот двадцять дев'ять. Знайди середнє арифметичне чисел. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. У нас числа нуль цілих шістсот дев'яносто дві тисячних, одна ціла дев'яносто вісім сотих і тридцять шість цілих двадцять п'ять сотих. Ну що ж, для початку нам треба знайти їхню суму. Записуємо тоді перша дія. Отже, треба нуль цілих шістсот дев'яносто дві тисячних додати одну цілу дев'яносто вісім сотих і додати тридцять шість цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати стовпчик. Записуємо нуль цілих шістсот дев'яносто дві тисячні додати одну цілу дев'яносто вісім сотих додати тридцять шість цілих двадцять п'ять сотих. Дописуємо в кінці нулі, додаємо. Тут у нас в кінці буде два. Так, дев'ять плюс п'ять це чотирнадцять. Плюс вісім це буде двадцять два. два пишемо, два запам'ятовуємо. шість плюс два плюс два це десять, а плюс дев'ять це дев'ятнадцять. дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс один це сім, плюс один це вісім. Тут у нас буде просто три. Ставимо на місце кому, то записуємо, що сума в нас дорівнює тридцять вісім цілих дев'ятсот двадцять дві тисячні. Є. Ну що ж, а зараз як ми можемо порахувати середнє арифметичне? Нам треба тоді поділити всю цю суму на кількість. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, тридцять вісім цілих дев'ятсот двадцять дві тисячні треба поділити на кількість, на три. І це дорівнює. Тут надзвичайно громіздко ділити куточком, тому давайте зробимо дещо по-іншому. Ми запишемо це число як тридцять дев'ять мінус деяке, деяке число. Тому що тридцять дев'ять легко поділити на три. То ми записуємо тридцять дев'ять відняти. Ну а щоб вийшло тридцять вісім цілих дев'ятсот двадцять дві тисячні, треба відняти нуль цілих сімдесят вісім тисячних. То ми пишемо відняти нуль цілих сімдесят вісім тисячних. І все це треба поділити на три.
Ну а зараз розкриваємо дужки, ділимо на три кожен із цих, що є в дужках. То ми пишемо, це буде тридцять дев'ять, що ділиться на три, відняти, тут знак мінус, нуль цілих сімдесят вісім тисячних. Також треба поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте перенесемо. тридцять дев'ять, що ділиться на три, це буде тринадцять. Відняти. А як сімдесят вісім тисячних поділити на три? Якщо ми шістдесят поділимо на три, це буде двадцять. А вісімнадцять поділити на три, це буде шість. Ну, то разом буде двадцять шість тисячних. То ми записуємо відняти нуль цілих двадцять шість тисячних. І це дорівнює. Тут, якщо вам такі міркування важкі, ви можете завжди в стовпчик самостійно відняти. Тут немає нічого такого дуже складного. Ну або можна і відняти. Давайте тут місце є, в принципі. То ми запишемо тринадцять, відняти нуль цілих двадцять шість тисячних. Дописуємо три нулі, віднімаємо. Так, тоді нуль мінус шість не віднімається, позичаємо. десять мінус шість це чотири. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус два – це сім. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус нуль – це дев'ять. три забрали одиницю, це два. Тут у нас буде один. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця тоді у нас вийшла дванадцять цілих дев'ятсот сімдесят чотири тисячних. Тобто середнє арифметичне усіх цих чисел дорівнює дванадцять цілих дев'ятсот сімдесят чотири тисячних. Гаразд. Переходимо до другого завдання. Тут у нас також є числа сім цілих вісімдесят дві сотих, дев'ять цілих шість десятих, чотири цілих вісімнадцять сотих і десять цілих дві десятих. В даному випадку нам треба знайти їхнє середнє арифметичне. Спочатку знайдемо їхню суму. Отже, записуємо сім цілих вісімдесят дві соті додати дев'ять цілих шість десятих додати чотири цілих вісімнадцять сотих, чотири цілих вісімнадцять сотих додати десять цілих дві десятих, десять цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна, в принципі, групувати, але простіше місце є додати в стовпчик, щоб ми не помилились. Ну що ж, давайте будемо додавати. Записуємо сім цілих вісімдесят дві сотих. Треба додати дев'ять цілих шість десятих. Додати далі чотири цілих вісімнадцять сотих. І додати десять цілих дві десятих. Так, дописуємо в кінці нулі. Додаємо. Так, нуль плюс вісім плюс нуль плюс два це буде десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс два це десять, шість плюс один це сім, плюс один це вісім, десять плюс вісім це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять плюс один це десять, а сім плюс чотири це одинадцять. десять плюс одинадцять це двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, один плюс два це три. Ставимо кому, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що сума у нас дорівнює тридцять одна ціла вісім десятих. Є. Ну а зараз, як нам знайти середнє арифметичне, цю суму нам треба поділити на кількість, а цих чисел у нас чотири. Записуємо друга дія. Отже, треба тоді тридцять одну цілу вісім десятих поділити. Кількість у нас на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб не ділити куточком, запишемо тридцять одну цілу вісім десятих як тридцять два, воно поділиться на чотири, мінус нуль цілих дві десятих. І все це поділимо на чотири. Тоді розкриваємо дужки, треба тридцять два поділити на чотири, мінус нуль цілих дві десятих треба поділити на чотири. Щоб його легше поділити, давайте ми запишемо як нуль цілих двадцять сотих, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять два, що ділиться на чотири, це буде вісім. То ми записуємо, що це вісім. Відняти. Ну, а нуль цілих двадцять сотих, двадцять сотих, що ділиться на чотири, це буде п'ять сотих. Мінус нуль цілих вийде п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, вісім мінус нуль цілих п'ять сотих, це буде сім цілих дев'яносто п'ять сотих. Записуємо сім цілих дев'яносто п'ять сотих. Тобто, виходить, що середнє арифметичне усіх цих чотирьох чисел дорівнює сім цілих дев'яносто п'ять сотих. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на знаходження середнього арифметичного чисел. На цьому вправу завершено.